Друзі, всім привіт! А, таке незаплановане відео, але дуже хочу поділитися своїм усвідомленням, приходом, як, як моя мама каже. <laughs> Е, зранку проснулася з таким внутрішнім відчуттям якоїсь тривоги і якогось очікування чогось. Мені було це відчуття дивне, так як я е, сканую свої внутрішні відчуття, я запитую себе постійно, чому я це відчуваю, що за цим стоїть. Е, звичайно, я собі дала побути в цьому. Думаю, окей, давай, Катя, можеш трошки постраждати, е, але це не залипай там. Давай посиди в цьому трішки, побудь і виходь. Потім я звідси з того стану якби якось швидко переключилася, щось я там ходила собі по дому робила, і тут раптово в мене просто якесь таке усвідомлення чітке приходить на рівні відчуттів. Це відчуття, знаєте, про що це взагалі говорить? Це про те, що зараз усіх нас на рівні свідомості вона ніби стирається пам'ять і е, йдуть дуже, йде дуже велика робота е, з пропрацюванням нашого его. Страждає і очікує наше его. А все решта, і, і рамки, які створює, а все решта, ну, це все ілюзія просто. І цю ілюзію створює наше его. І я почала розбиратися в цих відчуттях і зрозуміла, що я запихнула себе. Знаєте, я вже якби навчилася, знаєте, е, якби довіряти самому процесу, не дивитися там далеко, я знаю, куди я йду, але я за, за ту кінечну точку не чіпляюся. А лише в мені таке залишилось, що я чіпляюся за цю якусь е, ближню відстань, яка зараз іде. І мені чітко, прям, знаєте, тикнули носом, що, знаєте, ніби я так тримаюся, можна я ще тут, знаєте, трішки проконтролюю, е, я хочу, щоб було так-то, так-то, а мені такі, та давай вже відпускай вже, відпускай вже все, <laughs> ми тебе проведемо. І Е, в цей момент я зрозуміла, що те, що я собі в голові створила, так, на, на найближчий час, це буквально декілька днів, можливо, я зрозуміла, що я настільки цим себе обмежила, я настільки себе просто в коробочку якусь помістила, в якісь рамки, а мені кажуть, відпусти, взагалі нічого не плануй, просто роби те, що тобі подобається, коли ти хочеш це робити, роби. І воно все буде складатися само собою. Це і є ось цей новий рівень енергії, новий рівень свідомості, коли немає просто свобода в усьому. Немає ніяких рамок. Якщо ти щось робиш і в тебе умовно, так як ми, ну, ще розділяємо, так, вийшло, не вийшло, вдало, не вдало, навіть якщо в тебе це не вийшло, тобі це, за цим щось стоїть, розумієте? За цим стоїть так само результат, за цим стоїть якийсь навик, е, який ви в собі маєте розвинути, розкрити. І воно просто необхідно, щоб ви йшли цей шлях. І ми просто настільки себе заганяємо в ці рамки, ми не даємо собі оцієї внутрішньої свободи, внутрішнього польоту, якоїсь оцієї фантазії, креативного мислення, що воно може бути взагалі по-іншому. Взагалі не так, як ми собі уявляємо з рівня такого, з рівня особистості своєї, так? Є набагато більші плани. А, і, і просто в цей момент я, я здалася. Я прям розумію, що воно все просто так, як має бути. Що мені не потрібно чекати, ставити собі якісь там і, і в грошах певні якісь е, рамки, якусь конкретну там суму, і в кількості людей, і в місті. Ну, коротше, просто по всьому не потрібно цього робити, тому що ця енергія, вона повсюди, і вона тебе буде закидати саме в ту точку, де тобі буде саме найкраще зараз, конкретно, в цей момент. Фу, і просто це дуже круте усвідомлення. І знаєте, просто рекомендація така, порада. Вчіться говорити з собою, задавайте собі постійно запитання, скануйте себе внутрішнім зором, які відчуття в вашому тілі. Це дуже важливо зараз цьому навчитися, відчути себе, що, що вам говорить ваше тіло. Воно ніколи не бреше. І м- Зараз нас вчать. Знаєте, страждає наше его постійно. І, знаєте, в мене складається таке враження, коли ти зажимаєш цю енергію, так, своїми якимись хотілками, такими очікуваннями, енергія спеціально, ми самі власноруч від, віддаляємо це від себе. Тому що ми за це тримаємося, тим самим ми е, цей час розтягуємо. Коли ми не тримаємося, воно починає, ну, якби само все відбуватися. І я зрозуміла, що це настільки сильна робота над собою, над своїм внутрішнім світом. І потрібно дійсно мати якусь самодисципліну, силу волі, силу духу для того, щоб, щоб це в собі розвивати. Задавайте собі питання, задавайте, говоріть з собою постійно, задавайте, і вам постійно будуть давати відповіді на ваші запитання. Ви будете просто по дому щось робити, і вам хопа, і так п'ю, активація. <laughs> І ви все зрозуміли в моменті, що, де, як, до чого. А, ще поділюся з вами такою історією. Просто зараз настільки простір починає дивовижним просто чином прокладатися. І, і конкретно зараз я, е, моє яснобачення, воно мені показує загальну картину, до чого мене ведуть, куди мене ведуть. А конкретно, як я собі хочу сьогодні йти, да, в сьогоднішній день, в цій, в цій три де-матриці, я вибираю сама. Але загальна картина мені показана, куди мене ведуть. І я колись розказувала про те, що м- в одному зі, свої, зі своїх снів я, коротше, я своєю свідомістю кудись потрапила. І це був, знаєте, я ніби і не спала, точніше, я ніби спала, але і не спала, я себе усвідомлювала. І я чітко е, зрозуміла, що я потрапила кудись. На, мені, по моїх відчуттях, це була якась цивілізація або якийсь корабль, знаєте, щось е, вне нашого сприйняття. Але я настільки була рада туди потрапити, і, і мені показували якісь технології.
Потім, звичайно, мені пам'ять стерлася, але я, але залишилося тільки те, що я ходила і дивилася, і в мене слово просто, я така, вау, в мене очі просто величезні, і я вау, просто, як це класно. І в той момент я просто зрозуміла, що мене ніби готовлять до того, щоб в майбутньому я передавала інформацію по певних технологіях. От в мене є таке внутрішнє відчуття. І зовсім недавно в моєму полі з'явилася дуже цікава людина, е- який створює е- технології. І коли я подивилася на те, що там, ну, на сторінці, що, що там було, і я просто таке враження, що я потрапила в якусь іншу мірність, і я розумію, що те, що я могла бачити там, воно реально вже тут. Тобто, я думаю, ого, <laughs> тобто це мені не, не просто приснилося, це реально починає закручуватися вже, ну, на тому рівні, щоб це побачили мої очі і змогли по- по- потрогати мої руки. І це просто щось нереальне. Тому, знаєте, коли ви десь <laughs> у вісні десь відлітаєте, то е, зазвичай нам пам'ять старалася. А зараз е, воно відкривається нам все більше і більше. І кожному з нас. Абсолютно кожному. Просто потрібно вміти, знаєте, себе е, від'єднувати від інших. Розуміти, де ваші відчуття, а де не ваші. Для того, щоб е, приймати цю інформацію, яка приходить конкретно через вас. Блін, ну це, це дуже прикольно. Це дуже прикольно до то, ну, в тому плані, що куди ми рухаємо, куди ми рухаємося, е, як все буде розвиватися, наскільки все просто неймовірно. Це класно. Це класно. І коли вам говорять якісь речі, що тут все нас змиє водою і ще там щось, так, будуть певні зміни, і кліматичні, і, і ще якісь, але цього не потрібно боятися. Так відбуваються такі процеси. Нас ніхто з землі не стирає. Ми сюди приходимо для того, щоб ми е, створювали щось нове і йшли в свою еволюцію. В еволюцію разом з планетою.
Не мислили тільки з рівня особистості і свого персонажа, а вже мислили на рівні Бога людини. Коли ви вже виходите на цей рівень, ну тоді вже нічого просто не страшно. Тоді нічого не страшно, тому що, тому що ти розумієш, що про тебе піклуються, тебе чітко ведуть, тебе чітко направляють твої наставники. І ну, це ти, оце, це все, що є, це, це є ти. Нічого боятись не потрібно.